Всім привіт! Про страшну загибель шикарного лайнера «Титанік» у водах Атлантичного океану знають всі. Сотні збожеволілих від страху людей, нестямні жіночі крики та дитячий плач. Пасажири третього класу поховані живцем на дні океану та мільйонери, що обирають найкращі місця у напівпорожніх рятувальних шлюпках на верхній престижній палубі пароплаву. Але лише обрані знали, що катастрофа «Титаніка» була запланована, а загибель сотень жінок та дітей стала черговим фактором у цинічній політичній грі. Трагедія «Титаніка» досі залишається найбільшою морською катастрофою мирного часу. Обставини загибелі 1500 людей, як і раніше, оповиті таємницею. Архіви військово-морського флоту Великої Британії підтверджують, що на «Титаніку» шлюпок з якоїсь причини було вдвічі менше, ніж потрібно. І капітан ще до зіткнення знав, що на всіх пасажирів місць у них не вистачить. Екіпаж судна спочатку розпорядився рятувати пасажирів першого класу. Одним із перших, хто сів у рятувальну шлюпку, Брюс Ісмей, генеральний директор компанії White Star Line, якій належав «Титанік». Човен, в якому сидів Ісмей, був розрахований на 40 осіб, проте він відправився від борту лише з 12. Нижню палубу, де було 1500 чоловік, було наказано замкнути, щоб пасажири третього класу не вдерлися нагору, до шлюпок. Внизу почалася паніка. Люди бачили, як у каюти почала надходити вода, але капітан мав наказ рятувати багатих пасажирів. Наказ тільки жінки та діти прозвучав значно пізніше. І, на думку експертів, у цьому були насамперед зацікавлені матроси, бо в такому разі веслярами на човнах ставали вони, і у них з'являвся шанс на порятунок. Багато пасажирів другого та третього класів, не дочекавши шлюпок, кидалися у рятувальних жилетах за борт. У паніці мало хто розумів, у крижаній воді вижити практично неможливо. У списку пасажирів третього класу, які тільки недавно стали надбанням громадськості, значиться ім'я Вінні Каутс, скромна англійка з двома синами. У Нью-Йорку на жінку чекав чоловік, який кількома місяцями раніше влаштувався в Америці на роботу. Це здається неймовірним, але через 88 років, 3 лютого 1990 року, ісландські рибаки підібрали на березі жінку з таким ім'ям. Мокра, замерзла, в подертому одязі, вона плакала і кричала, що є пасажиркою «Титаніка», та її ім'я Вінні Каутс. Жінку відвезли до психіатричної лікарні та тривалий час приймали за божевільну, поки хтось із журналістів не знайшов її ім'я в рукописних списках пасажирів «Титаніка». Вона докладно описала хронологію події і жодного разу не заплуталася. Містики відразу висунули свою версію. Пасажирське судно потрапило до так званої просторово-часової пастки. Аномальні події навколо загибелі «Титаніка» довгий час ретельно ховалися. Відомо, що офіційно підтвердити особу Вінні Каутс ніхто так і не зміг. Офіційно версія катастрофи свідчить, що «Титанік» зіткнувся з чорним айсбергом, який нещодавно перекинувся у воді, і тому на тлі нічного неба був невидимий.
Ніхто ніколи не запитував, чому айсберг був чорного кольору. Черговий Фредерік Фліт за кілька секунд до зіткнення бачив якусь величезну темну масу і почув дуже дивний гучний скрегіт, що надходив з-під води, не схожий на звук зіткнення з айсбергом. Через 80 років дослідники вперше спустилися до Титаніка і підтвердили, що корпус пароплава дійсно розрізаний. Чому чергові нічого не помітили заздалегідь? Це дивно, але вони не мали біноклів. Тобто формально вони були у сейфі, але ключ від нього таємниче зник. І ще одна дивна деталь. Титанік – найдосконаліший пароплав початку ХХ століття, не був оснащений прожекторами. Така безтурботність виглядає щонайменше дивно, адже на Титанік весь день приходили телеграми, які попереджали про айсберги, що курсували в районі. Під час морського круїзу капітан Сміт постійно повторював, що рейс на Титаніці стане останнім у його кар'єрі. Команда сприймала це буквально, адже ще місяць тому чоловік був відправлений на пенсію, а напередодні відплиття пароплава моряки раптово згадали і запросили очолити лайнер. Зваживши всі події та факти, складається враження, що катастрофу Титаніка готували спеціально. Але кому було вигідно загибель Титаніка і навіщо втопили сотні безневинних людей? До друку було вкинуто версію, що Титанік затонув через гонитву за престижною нагородою «Блакитна стрічка Атлантики». Нібито капітан хотів прибути в порт Нью-Йорка на день раніше за встановлений термін, щоб отримати приз. Через це пароплав йшов у небезпечному районі на максимальному ході. Но проблема в тому, що Титанік просто технічно не міг розвивати швидкість 26 вузлів, на який був поставлений минулий рекорд. Говорили й про помилку керманича, який неправильно зрозумів наказ капітана і, перебуваючи у стресовій ситуації, викрутив кермо не в той бік. Можливо, Титанік був уражений торпедою німецького підводного човна, і ця катастрофа насправді стала першим епізодом Першої світової війни. Численні підводні дослідження згодом не знайшли навіть непрямих ознак можливого влучання торпеди, тому найправдоподібнішою версією загибелі Титаніка в результаті стала пожежа. Напередодні відплиття у трюмі лайнера, де зберігалося вугілля, виникла пожежа. Її спробували загасити, але невдало. На пристані вже зібралися найбагатші люди на той час: зірки кінематографу, преса, грав оркестр. Не можна було скасовувати рейс. Власник судна Брюс Ісмей ухвалив рішення йти до Нью-Йорка і намагатися по ходу загасити пожежу. Саме тому капітан гнав на всіх парах, боячись, що пароплав ось-ось вибухне, і ігнорував повідомлення про айсберги. Ще одна дивина: власник компанії White Star Line, якій належав Титанік, мультимільйонер Джон Пірпонт Морган-молодший, анулював свій квиток за 24 години до відплиття і зняв з рейсу знамениту колекцію картин, яку збирався відвезти до Нью-Йорка. Раніше цьому факту не надавали практично ніякого значення, але лише зовсім недавно дослідники зіставили певні факти і дійшли висновку, що «Титанік» став першою великою катастрофою, спрямованою на встановлення світового панування.
В середині 90-х років вчені здійснили занурення до Титаніка і взяли проби металу, які потім проаналізували фахівці Американського інституту. Результати були насправді приголомшливими. За вмістом сірки було встановлено, що це був звичайний метал. А пізніше дослідження показали, що метал не просто був таким, як на інших судах, він був набагато гіршої якості, а у крижаній воді взагалі перетворювався на дуже тендітний матеріал. Восени 1993 року сталася подія, що поставила крапку в дослідженні причин загибелі Титаніка. На Нью-Йоркській конференції американських фахівців у галузі судобудування було оголошено результати незалежного аналізу причин катастрофи. Експерти заявили, що не розуміють, чому для корпусу найдорожчого у світі судна було використано сталь такої низької якості. У холодній воді корпус Титаніка тріснув при першому ударі, тоді як якісна сталь при цьому лише деформується. Зараз із упевненістю можна сказати, загибель Титаніка – це була старанно продумана пропагандистська акція. Мільйони людей у всьому світі були шоковані долею похованих пасажирів третього класу. Вони так і залишилися замурованими в каютах. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!